Вітаємо вас, друзі! Спливає час. В історію навічно. Роки десятиліття вдалину летять. Опа. А ми? Ми всі земляни пересічні. І ось такі ще маленькі. Так давайте, послуговуючись годинниками епох, пригадаємо окремі історичні події, які відбулись на початку кінця квітня у різні історичні епохи. Мощуйтеся зручніше, ось як я у цьому кріслі за шість тисяч гривень, та слухайте уважно інформацію про те, що у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році за дорученням британського уряду в район Великих островів Океанії відправляється експедиція під керуванням капітана Вільяма Блая та навігатора, а згодом і помічника капітана Крістіана Флетчера. Уряд хотів придбати, точніше обміняти на цвяхи чи ще які предмети прогресу, так звані хлібні дерева, бо їхні плоди при випіканні ставали схожими на хліб. Такі дерева потрібні були на островах Карибського моря, аби було чим годувати рабів на тростинових плантаціях. Отже, у грудні тисяча сімсот вісімдесят сьомого року відпливає корабель «Баунті». Ось так він називався. Шлях був довгий, його навіть довелося трішки змінити, попливши не через Тихий, а через Індійський океан. Зрештою, моряки прибули на острів Таїті. Там все йшло за планом, і згодом дев'ятсот п'ятдесят два дерева та саджанці помістили у імпровізовані теплиці на кораблі. І все б було б добре, якби не жінки, якби не таїтянки, е, тянки. Ну, дуже вже вони сподобались англійцям, та й тайці були не проти міжнародної, так би мовити, близької дружби. За це та й багато за що інше Вільям Блай, капітан, жорстоко усіх карав. А укупі з тим, що шлях видався непростим, нерви в команди були дещо розхитані. Постійні сварки, звинувачення з боку капітана в боягузтві та крадіжці провіанта, економія ледь не на всьому. Ну, щось із цього стало останньою краплею, але що саме, ну, в принципі, неважливо. двадцять восьмого квітня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року на кораблі відбувся бунт або заколот. Крістіан Флетчер зі спільниками зв'язали Блая та посадили його на маленьку барку, а до нього ще вирішили приєднатись вісімнадцять вірних йому офіцерів, бо за бунт давали тоді смертну кару.
Знаючи, що їх будуть розшукувати, Флетчер і компанія вирішили не повертатись на Таїті, а захотіли знайти більш безпечне місце. Ним виявився острів Тубуаї. Прибувши туди на кораблі Баунті, бунтівники ніяк не могли знайти спільної мови та, вибачте, поділити жінок. Згодом вони повернулись на Таїті, взяли ще більше дівчат та розпочали пошуки нового, тихого, затишного місця. Так і з'явились люди на острові Піткерн. Першими людьми на острові Піткерн були саме бунтівники із Баунті. Але і там вони вбивали один одного, деякі вмирали, а із всіх першопрохідців залишився лише такий собі Джон Адамс, на честь якого згодом назвуть столицю Адамстаун. Однак колонія розросталася, бо до цього вже встигли з'явитись діти від, ну, якщо так можна сказати, шлюбів англійців з таїтянками. А на дві тисячі двадцять перший рік, ось зовсім нещодавно, на острові налічувалось сорок сім потомків бунтівників. Ой як. Ну, і ще одне, що не можу просто так взяти і оминути. В тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, ще коли жителі пам'ятали, як це вбивати один одного через сутички, на острів прибув місіонер Джон Тау та розповів, що аби не допустити нову різанину на острові, потрібно читати Біблію та ходити до церкви. У місті Адамстаун і досі існує дім молитви адвентистів сьомого дня. двадцять дев'яте квітня тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року – це дата народження Карла Фрайхера Дреза фон Зауерброна. Будемо називати його просто Дрез. Так от, Дрез в тисяча вісімсот сімнадцятому році придумав і сконструював так звану Laufmaschine, що з німецької перекладається як машина для кохання. Ой, не лав, лауф, лауф, тобто машина для бігу. Для бігу. Вона, як ви бачите перед собою на вашому екрані, складається з дерев'яної перекладини, із кермом та сидінням, і двома колесами. На цю конструкцію потрібно сідати та відштовхуватись ногами. Винахід став популярним у сусідній Франції, де йому дали назву велосипед. Ну, звісно, велосипедом ця Laufmaschine називатись не може, а до неї потрібно при-, прикри-, прикріпити, прикрутити педалі. Ну, а схожа вона, ця Laufmaschine, скоріше на дитячі біговели. А якщо встановити на Laufmaschine двигун, то це вже скоріше буде мотоцикл. Ще можна трішки вдосконалити винахід Карла Дреза і отримати самокат. Або по-іншому вдосконалимо буде дрезина. Дрез, дрезина. Угу. Саме через це дрезина так називається. Он який винахід універсальний. Окрім цього, Дрез винайшов ще й друкарську машинку, тобто саме йому ми повинні завдячувати, друкуючи всілякі дурості, на якій би то ні було клавіатурі, та м'ясорубку. Б'юся об заклад, що ви вперше дізнались про Карла Дреза.
А знову ж таки двадцять дев'ятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят другого року знову ж таки німець Вернер фон Зіменс, засновник компанії Siemens, представив широкому загалу знову ж таки транспортний засіб, але вже електричний, точніше такий, який під'єднується до електричного дроту та рухається від цього. Називалося це чудо техніки електромот. Однак згодом дріт, який живить візок, почали називати тролей, а сам транспортний засіб – тролейбус. Отож, перший тролейбус їздив не дуже швидко, всього дванадцять кілометрів на годину, однак і цього вистачало. Маршрут не таким вже й довгим зробили, всього п'ятсот сорок метрів. Згодом Вернер додумався встановити струмоприймач на вагони кінно-залізничної міської дороги. І так було винайдено трамвай Сіменс-Енгальський, але це зовсім інша історія. Цей маленький знов треба. Опа. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народилася відьма, народний депутат, не депутатка, а саме депутат у неї в трудовій книзі було напис-, написано від Комуністичної партії в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому роках, ну а потім від В О «Свобода», блогересиниця та агент Кремля Ірина Дмитрівна Фаріон. Ну, звісно, серед її думок проскакували і адекватні, як от священники У П Ц Московського патріархату не мають нічого спільного з християнством, а є частиною Федеральної служби безпеки Росії, а то вона називала початком Третьої світової війни. Однак останнім часом відсутність мозку не помітити неозброєним оком було неможливо. То Дмитра Гордона обізве лайливими словами та побажає йому смерті в страшних борошнах. Ні, все ж таки муках. Цікаво, чому не борошнах. То електорат Зеленського назве бидляком та дебілами. А як вам така заява про національні меншини? Каже вона, немає рускоязичного населення, є українці і є кацапи, є болото. А це болото називається яничари, відступники, зрадники. А ось що каже Путін. Русофобия – это первый шаг к геноциду. То, что сейчас происходит на Донбассе, мы с вами хорошо видим, знаем. Это, конечно, очень напоминает геноцид. Русские являются не коренной нацией на этих землях, то это вообще полный беспредел. Ну, ті ж яйця, як то кажуть, тільки у профіль. Або давайте подумаємо про ось таке висловлювання, яке, до речі, суперечить десятій статті Конституції України. Каже Ірина, граждані досі не вивчили, що мова Зе Ес У українська. Дякую всім ненависникам. Ви сміття, яке вигребемо з країни неминуче. Ну і як тут не згадати інше висловлювання, яке може бути ідеальною відповіддю на цю істерику.
Мною было принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые подвергаются издевательствам и геноциду. И для этого мы будем стремиться к преданию суду тех, кто совершил многочисленные преступления против мирных жителей. Гаряче дякуємо, пані Ірина, за запрошення російських військ на нашу територію. Сподіваємось, що і ви підете услід за Медведчуком. Та що там слід за руським кораблем. Якби не ви, то Путін би не напав. Ну, хоч дефоренізація України нам би не завадила, але ж не руками російських військ, м? А тепер уявіть собі, ти, звичайний глядач передачі «Колесо історії», прокидаєшся в своїй квартирі в Києві, починаєш свій звичний суботній день, який, ну, начебто нічим не відрізняється від будь-якого іншого такого ж дня. Крім однієї деталі, всюди бродять чутки про невідому подію, що сталася вночі. Хтось каже, що це була невелика пожежа, хтось переконує тебе виїхати до родичів у Поволжя. Засоби масової інформації, а тоді це був один радіоканал та три телеканали, незворушно мовчать. Наступного дня доходять чутки, що евакуювали населення якогось там міста десь на півночі області. Через ще один день, в понеділок, двадцять восьмого квітня, ти помічаєш в місцевій газеті маленьку замітку, що сховалася в кінці третьої сторінки. На Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія на одному з реакторів. Увечері про це ж скажуть у програмі «Время». Мовляв, стався нещасний випадок, але ліквідатори змогли виправити технічну помилку і тепер небезпека минула. Однак це вже не так і важливо, бо республіка готується до свята першого травня. Між іншим, першою країною, яка офіційно зареєструвала вміст радіоактивного Нептунію двісті тридцять дев'ять в атмосфері, стала Швеція. А у Союзі поки мовчать. Місто Прип'ять всього в дев'яноста п'яти кілометрах від тебе, але ти цього не знаєш. У ніч на перше травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вітер змінює напрямок і починає дути в бік Києва, переміщаючи радіоактивні часточки в сторону столиці. Але населенню ніхто про це не говорить нічого, хоча виміри вже були зроблені. Ти разом з демонстрантами виходиш на Майдан Незалежності, свято в самому розпалі. Довгі колони трудящих шеренгами йдуть по Хрещатику. Вийшов зі своєю сім'єю і сам Володимир Щербицький, перший секретар Це Ка Компартії України. Ну, хоча, по правді кажучи, він перебував під тиском Горбачова, який грозився через зрив параду виключити його з партії. Через деякий час Щербицький вчинив самогубство за день до дачі свідчень про події, пов'язані з аварією на Чорнобильській АЕС. Достеменно невідомо, скільки людей було опромінено на тому параді на честь свята першого травня, дослідження проведені так і не були. Але ось ця першотравнева демонстрація сама по собі стала символічним таким наслідком слабкості ЗМІ і сліпої віри в те, що відсутність паніки як самоціль дійсно виправдовує будь-яку ціну.
Лише через десяток років Горбачов відповість в інтерв'ю, що їм здавалося це дуже важливим, щоб не допустити паніки. А на здоров'я виходить, що було плювати. Ось так чи що. А наслідки грандіозного вибуху усувають і до сих пір. Через те, що під час планових випробувань турбогенератора не вдалося безпечно заглушити реактор, стався значний викид радіоактив... в радіоактивних матеріалів в атмосферу, в навколишнє середовище. Інтенсивна пожежа тривала десять днів. У список населених пунктів, що підлягають до обов'язкового відселення, потрапили понад сімдесят міст, сіл та селищ Київської, Житомирської, Гомельської та Брянської областей, Україна, Білорусь, Росія. І ой, як не скоро люди туди знову повернуться. А всього радіоактивного забруднення зазнали території сімнадцяти країн Європи з загальною площею двісті сім тисяч квадратних кілометрів. Із них близько шістдесяти тисяч квадратних кілометрів території знаходяться за межами колишнього ес ер ес ер. З дві тисячі шістнадцятого року, двадцять шостого квітня, День пам'яті про Чорнобильську катастрофу відмічається по всьому світові. Як же швидко летить час, показують наші годинники епох. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року одна з міжнародних організацій розширила свою присутність на мапі світу. В Україні була створена національна секція. Мова йде про Міжнародну поліцейську асоціацію. Це одна із найбільших міжнародних професійних неурядових громадських організацій і має статус постійного представника в ООН та консульта-, консультативного у Раді Європи. Ем пе а створив у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році британський полісмен Артур Троуп. Задля того, аби об'єднати перших членів, це були сто поліцейських Великобританії. А подальшу роботу асоціації було спрямовано на налагодження та підтримання стосунків з поліцейськими інших країн. Саме тому в асоціації, окрім емблеми та гімну, існує девіз «Служба через дружбу». Друкуються міжнародні поліцейські журнали, проводяться змагання між поліцейськими різних країн. Навіть е, існує футбольний турнір ветеранів в Іспанії, найбільше за кількістю учасників змагання. Існують у різних країнах гостьові будинки для членів поліцейської асоціації та навіть ресторани. А Житомирському відділенні Української секції Міжнародної поліцейської асоціації в чо-, в цьому році виповнюється двадцять три роки. Тепер цей годинник епох треба перевернути. Ось його ви в заставці бачили. До речі, заставку ми відзняли ось в цьому от офісі телеканалу Ж.
Там у нас прапор висить. А взагалі, як ми передачу знімаємо? Ми вже досить давно ось таким чином її знімаємо. Я пишу сценарії, Семен ось буквально перед записом чергових кількох передач їх прочитує, додає приколи, смішнявки, ось це слово теж він додав. І ми записуємо. Я в кадрі, Семен за кадром, можете не сумніватись, він, він тут, він присутній, правда, він веде себе дуже тихо, тому може здати, що я тут один. А, ну і потім він все це монтує, викладає на мій YouTube канал, тобто фактично я на своєму YouTube каналі бачу результат своєї праці під час прем'єри о шостій вечора щосуботи. Ось так от ми знімаємо. А ось найперше відео на YouTube було записано набагато простішим способом. Два студенти приїхали до зоопарку Сан-Дієго в Каліфорнії. Джавед Карім у кадрі щось там про слонів розказав, Яков Лапицький за кадром просто стояв, тримав камеру. А двадцять третього квітня дві тисячі п'ятого року відеоролик було завантажено на YouTube. Перший відеоролик на YouTube ви можете знайти відео під назвою Me at the Zoo, тобто я в зоопарку, за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ютуб крапка ком дріб, тобто скісна риска watch, знак питання V дорівнює J маленьке, далі всі букви великі, окрім останньої, N, Q, X, A, C, як наша S, дев'ять, I, V, R і W маленьке. Ютубу дев'ятнадцять років, хто б міг подумати, а? Наступного року буде двадцять. А двадцять шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року я створив персональну сторінку на сайті «Однокласники». Не знаю навіщо. Через неї навіть не можна надіслати мені імейл на поштову скриньку із ідеями для подальших передач. Ну що ж, час нашої програми вийшов. Цей годинник вже вкотре пересипався. Давайте знову його перевернемо. Нехай він відраховує секунди, хвилини, години нашого життя. А ось цей годинник епох нехай, та й всі інші нехай відраховують час до наступної передачі. Нехай вони не зупиняються ще довго, а коли закінчиться, їх знов переверну. Наступне колесо історії вийде через тиждень, коли вже мені набридне перевертати ці годинники епох. Bye-bye!